П'ятниця, одинадцяте серпня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Атаки із самого ранку окупанти гатять по Нікопольщині. Начальник районної військової адміністрації попереджає, зберігається загроза обстрілів Марганецької та Мирівської громад. Радить перебувати в укриттях, а от в ніч в області була спокійною. Внаслідок дії російських окупантів на четвертому енергоблоці Запорізької АЕС стався виток води з першого контура у другий. Про це заявили в Енергоатомі. Фахівці пояснюють, усе через порушення цілісності парогенератора. Радіаційного викиду не зафіксовано. Крім того, у найближчі дні росіяни планують перевести шостий енергоблок ЗАЕС у гарячий зупин. Це є черговим порушенням вимог Енергоатома. Одна людина загинула, ще дев'ятнадцятеро травмовані, серед них четверо дітей. Російські терористи напередодні вдарили «Іскандером» по готелю у середмісті Запоріжжя. Серед поранених трирічна дівчинка та чотирнадцятирічний хлопчик.
Зараз всі травмовані, вони знаходяться в лікарні. Руйнування достатньо масштабні. Зараз Де Ес Ен Ес проводить безпосередньо обхід і заходить до кожної кімнати, до кожного угла, щоб знайти, якщо є, виявити людей.
Зранку російські війська випустили по Україні аеробалістичні ракети «Кинджал», повідомили у повітряних силах. У частині західних областей та Києві пролунали вибухи. У столиці на території однієї з дитячих лікарень впали уламки ракети. Постраждалих та руйнувань немає. Усі подробиці вже у наступних випусках. Лоб у лоб уночі поблизу селища Божедарівка у Кам'янському районі зіштовхнулися вантажівка та легковик. Загинули двоє пасажирів. Також постраждав водій. Його затисло у понівеченій автівці. Кермувальника відвезли до лікарні. Слідчі нині з'ясовують обставини Д Т П. У Павлоградському районі працює єдина державна пасіка. На ній і сотню вуликів. Наша кореспондентка Анастасія Вільхова вирушила до бджолярів саме у розпал збору врожаю. Та дізналася, скільки коштує літр державного меду і де його можна купити. Детальніше далі в матеріалі.
Корпус оцей скоро буде відкачуватися. В суботу починає. Оце вже мед якби запечатаний, це вже білий. Оце вони повинні запечатати, щоб була рамка повністю запечатана, і можна відбирати мед вже повноцінно для зберігання, це буде якісний мед.
Без захисного костюму голими руками пан Андрій бере соти. З бджолами на ти чоловік із самого дитинства. Каже, справа непроста. Аби отримати хоча б літр меду, бджоляру та його смугастим працівникам треба неабияк потрудитись.
Все літо я практично живу тут, на пасіці. Я тут і днюю, і ночую, то що пасіку бросать, якби время таке. Ну, встаєш і дивишся, на кожному вулику є своє завдання, де поміняти, замінити матку, де підставити вощину. І так воно проходить цілий день.
У Васильченків пасіка – це вже сімейна справа. Перші вулики у Павлоградському лісництві ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році встановив батько Андрія.
Батько купив бджіл, мені був один рік, коли він завів бджіл. Ну, для себе, як любитель. І так я виріс на пасіці. Все життя провів на пасіці.
До війни пан Андрій працював на пасіці разом із сином. Нині той на фронті, тому бджоляр порається за двох. Смугасті ж трудяться лише в період цвітіння. Аби заповнити соти, їм потрібно до двох тижнів кропіткої роботи. Одна бджола в пошуках нектару може пролетіти до чотирьох кілометрів. Ось у такому вулику живе бджолина сім'я. Лише за одне відкачування смугаста родина дає п'ятнадцять кілограмів меду, а тут їх вісімдесят дев'ять. Зазвичай з однієї повної рами отримують до двох кілограмів продукту, однак все залежить від погодних умов.
Ще сезон не закрився, но
Ще сезон не закінчився, але плануємо виходити на ту саму кількість, що й минулого року. Це не менше ніж дві тисячі сімсот літрів.
По закінченню зборів вулики перевозять на зимівлю до лісу, а мед передають, зокрема, й до філії Павлоградського лісництва. Там же господарює пані Надія.
шістдесят гривень кілограм. Ну Да, у банки чотири з половиною кілограма, от банка, там вони ж беруть ще квитанцію, тут триста гривень. На базарі такого нема меду, триста гривень. Набагато дорожче.
Ціни, пояснюють фахівці, не кусаються, бо мед виробляють на єдиній в області державній пасіці. Ба більше, вона одна на весь східний лісовий офіс.
В лісовому господарстві у нас залишилась єдина пасіка, на жаль. Десь економіка не, не виходила, десь спеціалістів мало.
Мед екологічно чистий. Найчастіше це різнотрав'я, однак є й соняшник та гречка. На продаж обмежень немає. Головне – взяти свою тару, кажуть лісівники. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Віджимання та трюки у повітрі. Стати воркаутером може кожен. Для цього у Дніпрі продовжують серію вуличних тренувань. Такий вид спорту вже опанували жителі лівого берега. Усіх охочих професійні атлети вчать безпечним прийомам. Усе для того, аби навіть у війну підтримувати бойовий дух та витримку українців. Як проходять заняття, бачила Поліна Паламарчук.
Три, чотири, п'ять.
Віджимання від полу, підтягування та розминка, а також майстер-клас від професіоналів.
Get caught in the mosh pit, fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a forty on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible.
У Самарському районі міста на одному зі спортивних майданчиків за ініціативою народного депутата проводять воркаут-тренування. Свою вправність випробовують діти різного віку, діляться враженнями.
Разминка хорошая.
Будеш займатися, хочеш?
Да, я буду ходить.
Була динаміка, тренери виступали. Я хочу навчитися, як робили хлопці.
На тренування прийшла й дванадцятирічна Анна. Дівчинка займається танцями. Каже, вирішила опанувати ще один вид спорту.
У мене дуже руки сильні, тому мені це легко. Але давно не підтягувалась, тому було складно робити п'ять підтягувань. Вмію топорик робити так, я можу трохи зробити, але не так, як вони. Але мені цікаво це.
Серед тренерів найкращі атлети воркаут-академії. Вони пильнують за виконанням вправ юних спортсменів, показують правильну техніку, аби діти не травмувалися. Владислав займається воркаутом уже вісім років. Каже, головне перед тренуванням – добре розім'яти м'язи.
І вже після цього, коли вони певного, певного рівня досягають, ми починаємо вивчати елементи, такі як схожі як прапорець, можливо, хто знає, якісь динамічні елементи по типу триста шістдесят, ікс-виліту. Ну, такі, щось схоже з спортивною гімнастикою, але в вуличному форматі. Ми запрошуємо дітей до тренувань з п'яти років, але також персонально іноді тренуємось із трьох років.
Такі тренування розпочались у травні за ініціативи народного депутата Дмитра Кисилевського. Близько десяти відкритих тренувань вже пройшли на вулицях лівого берега. Цього місяця проєкт охопив ще декілька житлових масивів.
Ми маємо підтримувати себе в формі і, що дуже важливо, ми маємо забезпечити для дітей, які живуть в Дніпрі, хоча б якусь нормальність. Да? І це наш обов'язок як батьків. У мене є діти, у багатьох людей є діти, і ми маємо, щоб діти не відчували того впливу війни, який вони відчувають, чи принаймні бодай якось його зменшити. Тому заняття спортом, заняття на оцих воркаут-майданчиках – це є хорошою такою для дітей такою розрядкою.
Тренування проходять на майданчиках, які облаштували за програмою Володимира Зеленського «Здорова Україна». На лівому березі їх понад п'ятнадцять. Усе, аби малеча та дорослі могли проводити час із користю.
Головна мета – це щоб молодь розуміла, що це не метал, закопаний в землю, а на цьому можна тренуватися. І ті майданчики здорової України, котрі зараз встановлені, на них займаються Діти, підлітки, дорослі, професійні атлети, інклюзія і люди поважного віку. Тому шість категорій населення можуть тренуватися. Ми приїжджаємо для того, щоб показати, як можна це робити безпечно, здорово і професійно.
Вже незабаром розпочнуть наступну серію тренувань. Вони безкоштовні. Організатори запрошують всіх охочих. Заняття планують проводити до осені. Поліна Паламарчук та Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.